Ворожий, а от сецесія була рідна. От, оце от для мене завжди якось так було важливо, і досить скоро я, ну, в мене сформулю-, сформулювалася така ідея, що я хочу звідси звалити от туди, де я вважаю, що мені рідне, тобто моя культура там, де сецесія, це, це, це Захід. От. Ну і в результаті там, ну, в, в Москві мені досить скоро теж було, стало нудно там після трьох років, і, і, і це вже був там пізній совок. І коли стало при першій можливості, коли поч-, почали випускати простих смертних людей, ну, не родичів там, а просто людей, що можна було поїхати кудись на захід, я поїхав і, і якби вже не повертався. Ну, в сенсі, тоді не, я не думав, що я зможу повернутися, бо це був совок іще. От, і ніх-, ніхто ж не знав, що совок зразу, ну, розвалиться. А, ну і от таким чином я потрапив в Канаду і, і почав там, поступив на магі-, магістерську програму, е, в Саскачеванському університеті, і, але до цього, ну, треба ж було грошей якось заробляти, тобто ти ж приїжджав там взагалі, ну, здається, совок дозволяв тридцять доларів з собою взяти. А, ну, це кілька кав. От. І, і пе-, перепрошую за отаке от зображення, просто якось, ну, не вийшло, ну, не, не було можливості пізніше зробити цей.